Ефір.
А ця пісня. Є.
Ще зранку обнесли.
Сьогодні у телесніданку. Як знімають новий сезон сіткому «Одного разу під Полтавою».
Ну, я вам влаштую справжнє шоу.
Як розважаються актори мелодрами за лаштунками зйомок. Прем'єра на 1+1. Серіал «Центральна лікарня».
Двигаем. Оп, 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 красава, молодец. Вот, вот.
Які незручні питання поставить журналістка ТСН «Тиждень» можновладцю?
Що він, власне, за ті півроку чи рік зробив, щоб люди зрозуміли, куди йти і що робити?
Довгими стежками, лісовими хащами телесніданок сьогодні під Полтавою. Ну як під Полтавою? Насправді ми музей архітектури у Пирогові. Тут знімають третій сезон сіткому «Одного разу під Полтавою», який виходить на телеканалі ТЕТ. Ходімо зі мною, я вам покажу усі залаштунки зйомок.
Пожалуйста, что это за пафос?
Петухи 8, 1, 1.
Ми приїхали на знімальний майданчик ближче до обіду, а зміна у творчої групи почалася ще о 5:30 ранку. Прокидаються творці сіткому близько 4-ї години ранку.
Це здорове пробудження навіть не пахне. Ви мене бачили це?
Майже всі актори грають в сіткомі персонажів, які носять їхні ж імена, але є й винятки.
Это Юрчик, а это Витек.
Так получилось.
Один тільки я дід Петро, а так я дід Данила.
Актор хитрує, виконавця ролі діда Петра насправді звати Олександр Данильченко. Він знімався у майже сотні фільмів та серіалів, а от його колеги – всі колишні КВНщики. Роботи, кажуть, багато. Приміром, «Одного разу під Полтавою» почали знімати тиждень тому. Зміна триває 15 годин. І так майже щодня.
5 дней подряд це...
Насправді ми вже не слідкуємо ні за новинами, що робиться, нічого не знаємо.
А от колега хлопців, актриса Ірина Сопонару, в сіткомі вона виконує роль Яринки.
Ну, я вам влаштую справжнє шоу.
Знаходить час і новини подивитися в телефоні, і між зйомками влаштувати нам екскурсію гримеркою.
Здесь у нас проходит грим, вот еда для актеров, все очень удобно, комфортно.
Це їжа для акторів?
Да, вот видите, чем мы питаемся.
Не густо.
Ну, уже все поели, понимаете?
А що не поїли, віднесли колегам. Щоправда, їхнє гримерне місце не серед усіх, а на вулиці. Слухайте, ну у вас така гримерка класна, а пацани сидять в клітці. Хто вони?
Ну, это у них по райдеру была клетка прописана. Вот актеры, они сами решают, где им находиться. У нас никто ни на кого не давит. Поэтому вот ребята решили, Гита и Зита, и вот они как бы здесь.
Оскільки актори дуже багато часу проводять на майданчику, до них іноді приїздять родичі. Жартують, аби не забути, як виглядають їхні рідні. Сьогодні гостей приймає актор Олександр Теренчук.
Давайте.
В сіткомі Олександр грає роль дільничного Сашка. В його образі, каже актор, є трохи хитрості, трохи серйозності, але загалом дільничний – людина добра і, як і всі персонажі, постійно потрапляє в кумедні ситуації.
А чого форма міліцейська, а не поліцейська?
Ну, якось так склалося, що, напевно, ще в селі я не пройшов ту люстрацію.
Знімальний день сіткому триває майже без перерв. Актори практично увесь час на майданчику.
Зараз в кадрі працює лише декілька акторів. І здається, що все йде само собою. Але насправді тут за знімальним процесом слідкує безліч людей: звукорежисери, режисери, оператори, освітлювачі, реквізитори і ще багато-багато кого. Усього по той бік камери працює з півсотні людей.
Серед них і креативний продюсер проекту Андрій Чивурін.
Продюсер – это тот, у которого бабло есть, а креативный, приставка «креативный» означает, бабла у него нет, у него есть идеи и творчество.
Створення гумористичного проекту – справа складна, зізнається продюсер. І над ним працює чимала команда авторів, бо, каже, розсмішити людину набагато складніше, аніж змусити плакати.
Юмор мы оцениваем не значит, что мы прочитали шутку, заливаемся диким смехом, приходим в себя через 15 минут и продолжаем читать. Нет, ну просто ну, как вот, видим, что это смешно. Вот. Иногда действительно смеемся в голос, когда удачно ребята что-то напишут.
Наскільки вдало команда авторів написала третій сезон «Одного разу під Полтавою», можна буде перевірити вже цього літа. 20-серійний сітком виходить в ефірі телеканалу ТЕТ в серпні.
11:35, 1, 2.
Історія людських взаємин у лікарняних стінах. Телеканал 1+1 готує для глядачів прем'єру нової мелодрами «Центральна лікарня».
Это крепкая драматургия, это настоящие истории, это объемные персонажи, и по-актерски есть что делать.
Актор Ахтем Сейтаблаєв грає в серіалі лікаря-хірурга Рустама Агаларова. За сюжетом він приїздить працювати в центральну лікарню провінційного містечка. І тут зустрічає своє студентське кохання Маргариту, яка також працює в хірургії. У спільному минулому Рустама і Маргарити є якась таємниця, яку вони ретельно приховують. Однак між героями знову спалахують почуття. Але на шляху Рустама стає лікар Максим. Його грає актор Марк Дробот. Глядачам 1+1 він відомий за серіалом «Хазяйка». Серед інших зіркових імен в акторському складі фільму Станіслав Боклан. Він виконує роль головного лікаря, а глядачам знайомий за роботами у серіалі «Слуга народу» та фільмі «Поводир». А от зірка «Гречанки», харизматична Ольга Гришина, грає у центральній лікарні головну жіночу роль – провідного хірурга, яка самотужки виховує 10-річну доню.
Прежде всего, это история о человеческих взаимоотношениях, чувствах, надеждах, мечтаниях, болях, утратах. Вот, кстати, Маргарита пробежала. <laughs> Вернее, это пробежала замечательная актриса Ольга Гришина, которая играет Маргариту.
Майданчик серіалу на час зйомок перетворився для усіх учасників центральної лікарні на головне місце всесвіту. Серію знімали за 2 дні, а це дуже високий темп. Актори настільки вжились у ролі, що працювали майже без дублів. Унікальний випадок. Тут все було по-справжньому. І сльози без гліцерину чи ментолу, і сміх,
Вадим, давление.
В нормі?
Щирий, а не за сценарієм, запевняє Ахтем Сейтаблаєв.
Я не могу сказать, что у нас очень много юмора в нашем сериале, но он присутствует.
А от за лаштунками кумедних ситуацій вистачало. Колектив зібрався напрочуд веселий. Про це свідчать кадри з залаштунків знімального процесу, які потрапили до рук сніданку «Вихідний».
Двигаем. Оп, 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 красава, молодец. Вот, вот. Ты теперь настоящий оператор. Молодец. Всех учить надо, честное слово.
А ще знімальна група дуже кумедно вітає своїх колег з днем народження. Все відбувається просто на знімальному майданчику. Для кожного іменинника окремо вигадують ситуацію, аби привітання зі святом стало для них справжнім сюрпризом.
Проверяй, ему можно сказать эту страшную тайну или нет. Не будет хуже, понимаешь? Хорошо?
Ну что ж, с днем рождения!
Внимание! Начали.
З першого погляду можна подумати, що зйомки серіалу проходили в справжній лікарні. Але це не так. Насправді для центральної лікарні побудували новий павільйон декорацій площею у 1300 квадратних метрів. Тут є і операційні, і кабінети лікарів, і навіть квартири головних героїв серіалу.
Уникальное сооружение, такая вот отъезжающая стена на роликах, для того, чтобы облегчать работу операторов, которые снимают, ну, якобы через эту стену то, что происходит в лифтовой зоне.
Постаралися і гримери серіалу, для нього закупили чималу кількість штучної крові і спеціального реквізиту.
Это силиконовая накладка, мы их изготовляем для того, чтобы проводить операции. Просто подкладываем, она похожа очень на кожу, имеет мягкую текстуру, то есть и по ней можно делать всякие разрезы, и это выглядит в кадре очень натурально.
Як будуть розвиватися стосунки головних героїв серіалу та які на них чекають випробування, глядачі 1+1 дізнаються зовсім скоро. 60-серійну мелодраму «Центральна лікарня» телеканал покаже вже цього літа. Оператор ТСН Костянтин Богуславський востаннє перед виїздом на зйомку перевіряє знімальну техніку. Головне, каже, взяти із собою усе необхідне.
Акумулятори запасні, батарейки. І головне, журналісти не забути.
Декілька хвилин на збори і в дорогу.
Поїхали!
Сьогодні Костянтин разом із журналісткою програми ТСН «Тиждень» Юлією Панковою знімає сюжет про ОСББ. Тема актуальна, герой сюжету Артем, мешканець дев'ятиповерхівки.
Все, йдемте. Юль, давай!
Законодавча наша влада створила реформу ЖКХ, а інструментів фактичних не дала, тому що люди не знають, що з цим робити.
А після зйомки у дворі дев'ятиповерхівки, каже, поїде до заступника мера Києва, аби поставити йому декілька питань стосовно створення ОСББ.
Що він, власне, за ті півроку чи рік зробив, щоб люди зрозуміли, куди йти і що робити.
Що відповість на це заступник очільника Київської мерії? Та чи вдалося герою сюжета Артему створити об'єднання співвласників багатоповерхових будинків в своїй багатоповерхівці? Дивіться сьогодні о 19:30 в програмі ТСН «Тиждень».